8 травня, у День пам'яті та примирення, на пагорбі слави, щоб вшанувати загиблих, зібралися ветерани трьох воєн. В честь 70-річчя перемоги тут вирішили висадити 70 кущів калини. Ветеран Афганістану Володимир Семенець пояснює, чому саме калина.
Символ України. Це здоров'я, щастя, сонечко, яке сьогодні є. І я бажаю вам, молоді хлопці, вашим сім'ям, батькам, і дідушкам, бабушкам, якщо є, і сонечка, тепла і здоров'я. І щоб ніколи не було війни, яку ми пережили.
У цього чоловіка чи не найбільше з усіх присутніх медалей на грудях. За часів Другої світової був 20-річним молодиком, визволяв Білорусь і усю війну пройшов пліч-опліч з росіянами. Чому зараз братні народи воюють один з одним, не розуміє.
Тоді, що українець, що русскими на лице кругом як єдиний народ братський. Ми були солдати тоді перед війною отечественною дружні, так? А зараз я не знаю, що Путіну треба. Що Путін треба? Його є Урал, є Сибір, Курильські острова. Наводь порядок в себе. Що тобі треба цю Україну, сюди цей Донбас? А? Скільки хлопців молодих їм? Для чого? А?
Це ветеран неоголошеної війни, позивний «Бродяга». Незабаром він знову відправиться у зону АТО. Тим часом передає вітання побратимам та вірить у краще.
Щоб все завершилось і миру, це я хочу побажати всім українцям, от, а товаришам, які на передовій, скажімо, мужності їм, терпіння. То все буде добре, що би не було, перемога буде за нами.
Пам'ятаємо про минуле, віримо у майбутнє. Андрій Панасюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.